Dzień dobry! В польській мові для будь-якого опису людини, речі, тварини і так далі нам знадобиться називний відмінок – mianownik kto, co та орудний відмінок – narzędnik kim, czym. Сьогодні ми трошки поговоримо про орудний відмінок в польській мові – narzędnik. Відповідає він на питання ким, чим в іменнику, а прикметник відповідає на питання яким, jaką. Для чоловічого і середнього роду, rodzaj męski і rodzaj nijaki, ми маємо закінчення в іменнику, rzeczowniku ем, єм, а для прикметників закінчення им, ім. Жіночий рід, rodzaj żeński, має закінчення он і в іменнику, і в прикметнику. Якщо, описуючи когось чи щось, в реченні вживається дієслово зв'язка jest і між підметом та іменною частиною складеного присудка поставимо знак рівності, тоді ми вживаємо narzędnik. Але не можна вживати narzędnik після слів to jest. В даному випадку буде використовуватися mianownik, іменник. Kto, co. To jest dziewczynka. Marysiu, kto to jest?
To jest dziewczynka.
A jaka ona jest?
Ona jest wesoła i ładna.
A jaką dziewczynką ona jest?
Ona jest wesołą i ładną dziewczynką.
Marysiu, a kto to jest?
To jest uczeń.
A jaki on jest?
On jest wesoły.
A jakim uczniem on jest?
On jest dobrym uczniem.